У Павлограді відбулася позачергова сесія міськради. На ній прийняли бюджет дві тисячі двадцять шостого року. Світло після обстрілів і роботи із щоденним ризиком. В Україні відзначають День енергетика. Хто тримає енергетичний фронт у нашому місті та як Щедрик прозвучав на зруйнованій ТЕС. Бельгійська вівчарка Спаркі з Павлоградського кінологічного загону «Антарес» отримала орден проєкту «Собака-герой України». Про історію чотирилапої героїні у нашому матеріалі. Майже дві доби без світла провели люди на одній із вулиць міста. Невідомий біля трансформатора вручну вмикав і вимикав електрику. Дійшло до конфлікту і виклику поліції. Чому так сталося і що відповідає ДТЕК? Власноруч виготовлені святкові іграшки, декор та сувеніри. У Палаці творчості дітей та юнацтва відкрився благодійний ярмарок. Про новорічний настрій та внесок у спільну перемогу далі у сюжеті.
На початку шістдесят восьмої позачергової сесії Павлоградської міської ради відбулася церемонія нагородження захисників України. Згідно з указом президента, члени родин загиблих військовослужбовців отримали ордени за мужність третього ступеня посмертно. На початку роботи сесії міський голова Анатолій Вершина вручив сертифікати на отримання стипендій міського голови спортсменам та тренерам за високі досягнення на міжнародних змаганнях. Стипендії отримали переможці чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО Богдан Ситник та Гліб Мазур та їхні тренери Володимир Єрьомін і Олександр Українець. Переможці чемпіонату світу з акробатичного рок-н-ролу серед юніорів Анна Наговіцина та Ілля Пивовар, а також призери світової першості серед дітей Олеся Рябова та Тимофій Богословський відзначили й тренерку з акробатичного рок-н-ролу Алісу Тітову. Сьогодні країна відзначає День енергетика, тож міський голова привітав зі святом павлоградських фахівців.
У нас дві енергопостачальні компанії у Павлограді – це ДТЕК і ЦЕК. От завдяки цим людям, які працюють в цих двох компаніях, ми маємо можливість на сьогоднішній день хоча б по годинах отримувати світло і жити в нашому місті. Олександр Валерійович, дякую вам щиро від, від, всі, від всієї громади за вашу роботу постійно і в, і вдень, і в ніч.
Анатолій Вершина повідомив громаді, що Дніпропетровська обласна рада прийняла бюджет області на наступний рік і зовсім не передбачила в ньому коштів для Павлограда. Він вважає, що тут не допрацювали обласні депутати, обрані від нашої громади.
На жаль, прийнята, де Павлограда взагалі немає. Я взагалі б ініціював всіх депутатів обласної ради, які рахуються за Павлоградом, і просто, просто про, якби був механізм отзиву їх, тому що вони не працюють, вони обрані від Павлограда, але вони не працюють в інтересах Павлограда. Бюджет той, який прийнятий обласною радою, Дніпру є, Кривому Рогу є, Кам'янському є, а Павлограда там нема. Той, те місто, яке відзначив навіть президент України як місто-герой за те, що ми приютили тут багато переселенців і дуже багато проблем, чомусь в обласному бюджеті не знайшлося грошей для Павлограда.
На сесії був присутній депутат Верховної Ради України Роман Каптєлов. Він ознайомив депутатів із основними напрямками і складовими державного бюджету України.
Я не буду там за, за, загострювати питання щодо бюджету країни, ви всі читали, ви всі знаєте, він колосальний, він чотири і вісім трильйона гривень, це два бюджета мирних, два бюджета мирних країни, два і вісім мілі-, трильйона гривень це йде на армію. Є багато питань, чому Верховна Рада не під-, не піднімає зарплатню військовим.
Народний депутат зазначив, що наша громада потрапила у програму підтримки прифронтових громад.
В бюджетному процесі пріоритет такий, щоб Павлоград і міста Західного Донбасу, які є, ну, неофіційно, слава Богу, прифронтові міста, вони попали під так звану програму підтримку прифронтових громад. Є така асоціація, я знаю, що ви голосували за те, щоб приєднатися до асоціації прифронтових громад. Ми лобіюємо, щоб Кабмін зробив такі пільги на період військового стану плюс десять років щодо підтримки всіх е, сфер життя Павлограда і інших міст на десять років. Тобто там надбавки вчителям, да, на сто відсотків. Все, щоб люди, які виїхали, вони поверталися.
Першочергово депутати заслухали перелік завдань і заходів територіальної оборони Павлограда за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також погодили виділення коштів на оборону і підтримку військових на наступний рік. Для безпечних занять спортом на стадіоні «Шахтар» товариство Червоного Хреста передає місту два модульних укриття. Спортсменам, які представляють місто на міжнародній арені, передбачили стипендії у бюджеті і на наступний рік. Також депутати підтримали важливі соціальні рішення, а саме зміни до міської програми підтримки ветеранів війни, членів їхніх сімей, військовослужбовців, членів сімей загиблих захисників і захисниць України.
Ви пам'ятаєте, коли у нас була трагедія сталася, у нас загинув МНСник на ліквідації наслідків ракетного удару, тоді було Анатолієм Олексійовичем запропоновано внести зміни до програми, а саме е, пункт «Матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, надати матеріальну допомогу на поховання, ну і таке інше. Цей пункт доповнено а також працівників Д Н С, працівників Національної поліції України, працівників закладів охорони здоров'я, а також категоріям осіб, які були визначені рішенням міської комісії з питань ТЕБ та Н С для участі в ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації.
Завдяки співпраці міста з міжнародними партнерами територіальний центр отримає речі, необхідні для соціального обслуговування містян. Від канцелярських товарів і наборів для хендмейду до перукарського обладнання, меблів та сучасної техніки. Це дозволить розширити перелік послуг центру та зробити їх доступнішими. Крім того, представництво HelpAge International в Україні передало терцентру альтанку. Міський голова повідомив, що лише за вісім місяців року завдяки співпраці з багатьма міжнародними організаціями та муніципалітетами до міста залучили інвестицій на суму вісімсот мільйонів гривень. При тому, що бюджет міста складає один мільярд триста мільйонів гривень.
В результаті от співпраці ми отримали, уже профінансували п'ятсот шість тисяч євро на закупку техніки. Автокран для Павлоградтрансенерго вартість дев'ять і сім мільйонів. Павлоградтрансенерго коліс-, колісний навантажувач Бобкет, вартість п'ять мільйонів. Затишне місто, колісний екскаватор, навантажувач Бобкет, вартість п'ять мільйонів, самоскид, в тому числі вартість п'ять і два мільйона. В тому чи-, не в тому числі окремо завдяки партнерству за сильну Україну чотири одиниці, це вже це німецькі кошти на суму двадцять дев'ять і чотири десятих мільйона гривень. А це а Велика Британія профінансувала також фонду партнерства за сильну Україну чотири комуна-, комунальної техніки одиниці, орієнтовно на загальну суму сімнадцять мільйонів. Павлоград теплоенерго бортовий автомобіль, комплект обладнання, туди входять пилки, зарядні пристрої, гайковерти і так далі, на загальну суму комплект обладнання на п'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Павлоград водоканал екскаватор, колісний екскаватор, комплект обладнання, в тому числі на п'ятсот дев'яносто вісім мільйонів. Для Павлоградського міського ліцею комплект майна для облаштування класу безпеки, дошки, столи, матеріали тощо.
Стабільно, зі швидким реагуванням на виклики, упровадженням нових ініціатив, розвитком бізнесу та соціальної сфери Павлоград планує пройти дві тисячі двадцять шостий рік. Під час позачергової сесії депутати ухвалили бюджет громади. Як зауважив міський голова, дев'яносто два відсотки бюджету становлять власні надходження, і це велике досягнення. Для порівняння є громади, які забезпечують себе лише на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Ставлю на голосування е, проект рішення номер тридцять сім про бюджет Павлоградської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Хто за, проти, утримались? Одноголосно. З чим я вас і вітаю.
двадцять другого грудня в Україні відзначають День енергетика. Професійне свято людей, які майже чотири роки забезпечують світлом, теплом і зв'язком міста та села. Часто вночі, у негоду і під загрозою повторних обстрілів. Саме завдяки їхній роботі працюють лікарні, водогони, зв'язок і критична інфраструктура. Електропостачання в нашому місті забезпечують енергетичні компанії ДТЕК Дніпровські електромережі та ПРАТ ПМЦЕК. Вони відповідають за розподіл електроенергії в регіоні, ліквідовують аварії та наслідки обстрілів на енергооб'єктах, відновлюють лінії електромереж та забезпечують електропостачання споживачів. За даними ДТЕК, у дві тисячі двадцять п'ятому році енергосистема України зазнала понад чотири з половиною тисячі атак. У машинному залі однієї зі зруйнованих теплоелектростанцій ДТЕК прозвучав «Щедрик», щоб привернути увагу світу і закликати посилити підтримку української енергетики.
Бельгійська вівчарка Спаркі Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антаріс» отримала орден авторського проєкту «Собака-герой України». Про це повідомила керівниця загону Лариса Борисенко. Через два тижні Спаркі виповниться тринадцять років. Із дві тисячі сімнадцятого вона залучена до гуманітарного проєкту «На щиті» із пошуку тіл та останків загиблих людей. Саме зі Спаркі у дві тисячі тринадцятому році починалася авторська розробка «Антаріс» – програми підготовки собак-універсалів, завдяки якій суперносам підкорюються будь-які виклики жахливого сьогодення. Завдяки вражаючим результатам реальних пошукових місій «Антаріс» сьогодні вважається однією з топ-команд світу в цьому напрямку, зазначає Лариса Борисенко. За роки служби чотирилапа героїня повернула з небуття понад двісті людей, врятувала три людські життя. На її рахунку сотні пошукових місій у багатьох регіонах країни. Окрім цього, вівчарка Спаркі атестована у Німеччині як собака-терапевт та із дві тисячі чотирнадцятого року допомагає і дарує радість особливим дітям і дорослим у реабілітаційних центрах, а також надає психологічну підтримку військовим.
На одній з вулиць Павлограда мешканці майже дві доби залишались без електропостачання. За словами людей, за цей час світло з'являлося лише на кількадесят хвилин. З'ясувалося, що біля трансформаторної підстанції невідома особа самовільно вмикала та вимикала електроенергію.
Давайте до кожного дому проведемо цю клацалку та й будемо клацати. Коли кому треба. Покупатися чи постиратися там, я не знаю.
Коли вчора вже зібралась натовп людей, тому що на вулиці Ковната, зараз по-новому це Черешнева, більше двох діб безперервно немає світла. Ну, вийшли люди просто уточнити, що взагалі відбувається. Виявилось, що людина взагалі не є працівником ДТЕК, але він е, на свій розсуд лізе в трансформатор і вмикає або вимикає світло тій чи іншій вулиці.
За словами мешканців, чоловік пояснював свої дії технічними проблемами та переконував, що саме через одну з вулиць виникають перебої з електропостачанням.
Він нам прямо показував, він розказував хлопцям, що він перемикає для того, щоб було світло. Як він пояснив, що саме на нашій вулиці дуже велика напруга, на одній вулиці з п'яти, які там є в переліку автомата. А і коли він вмикає нашу вулицю і його, ну тобто там всі вулиці, які доступні, вибиває повністю все. Коли він вимикає нашу вулицю і включає всі доступні, у них все працює. Тобто це був, ми не догадувалися, це був прям його коментар, він сам це сказав.
Пояснення чоловіка викликали сумніви у мешканців. За їхніми словами, доступ до трансформаторної підстанції був відкритий, а перемикання електропостачання відбувалося вручну, без присутності офіційних працівників енергетичної компанії.
Ідемо в понеділок, що треба? Писати заяву на заміну трансформатора.
Ну, бачите, ось дивіться, яка нагрузка, щоб...
Я
Під час спроб завадити чоловікові втручатися в роботу обладнання, між чоловіком і місцевою жінкою сталася сутичка. Чоловік застосував фізичну силу до жінки, яка намагалася його зупинити. Після цього присутні викликали поліцію.
Коли приїхала поліція, вони його вислухали, він розповідав історію про те, що він спілкувався з працівниками ДТЕКу, вони йому дозволили проводити якісь дії в трансформаторі, хоча по правилам безпеки трансформатор має бути закритий і дозвіл на проведення якихось дій він видається людям окремо, да, які працюють і займаються цим. Людина маніпулювала тим, що він є інженером-електромеханіком, вони йому довірили. Заяви не було зафіксовано, оскільки заява має бути зафіксована з боку ДТЕКу, тому що ну, це він порушував їхні безпосередньо правила. Е, Поліція просто сказала про те, що треба писати колективну заяву, ви ж розумієте, людина вам все пояснила. Е, Ми попросили зафіксувати його дані, поліція зафіксувала дані, при тому ніяких не протоколів, ні заяв, ні від ДТЕКа, ні від нас не вимагалося і, в принципі, поліція на це і не на, ну, тобто не казала, що це потрібно робити.
Після інциденту мешканці оформили колективну заяву та продовжили збір підписів. Наступного ранку трансформатор знову був відкритим, хоча напередодні його повністю знеструмлювали. Згодом до підстанції підходила ще одна невідома особа, яка намагалася втрутитися в роботу обладнання, але присутні не дали їй цього зробити.
Мы вас сейчас поймали, вы шли включать автомат.
А что меня? А что меня?
Потому что.
Ну, ну снимите.
А чё вы сюда пришли?
Ну, буду я в Ютубе.
А чё вы сюда пришли?
Дальше что? У меня сейчас нету света.
У нас тоже.
Вот, и у меня нету.
И не будет.
Ну, я жду, стою с вами.
Кого вы ждете?
Дальше.
Кого вы ждете?
Кого? Кого? Службу.
Також було зафіксовано, що проблема з електропостачанням пов'язана також із недостатньою потужністю трансформаторної підстанції. Після цього на місце прибула ремонтна бригада. Електропостачання відновили без жодних офіційних роз'яснень щодо виконаних робіт.
Вони закрили трансформатор, як ми просили, знову ж таки, але замок, який вони поставили, це просто замок, який закручується, його може відкрити будь-хто. Коли ми їм зателефонували і повідомили про те, що знову відкритий трансформатор, вони сказали, ну так у вас там постійно так.
Проблеми з електропостачанням торкнулися не лише однієї вулиці. Перебої фіксують і на сусідніх.
Я за всіх людей, ви розумієте, мені всіх жалко, і з тої вулиці, і з нашої, і Пролетарської, і Озерної, від всі страдають. Вот. Так мета, щоб зробили так, ми розуміємо, війна, да, надо відключення, надо, хай так і буде. Ну коли приходить время включення, щоб у нас горів світ, а не тоді, що його зовсім немає. Ну ви розумієте, це ж дуже тяжело так жити.
Один із мешканців із досвідом роботи в електросфері пояснює, технічні перемикання на лінії вже проводили не раз, однак вони не вирішили проблему.
Вони зробили фазировку, переключення фазировки, розділили хати на кожен автомат, щоб було равномірно. Зараз в даній ситуації равномірно стало, але все одно е, причина так і осталась. Все одно двісті сорок два напряження, автомат двісті п'ятдесят. Він зараз працює в нагрузке, естественно, він все одно він вийде із строю, тому що вже неоднократно вони його три рази вже міняли, причину ніхто не встановив. Нагрузка дуже велика, він не видержав цей автомат. Він зараз теж працює в аварійному стані. Він нагрузки постійно. Ну, це, що ми бачили со слов з тими, цими спеціалістами з ДТЕК. Вчора приїжджали, ну сьогодні ті, що вже більш-менш адекватні. Розказали, показали.
Щоб з'ясувати, як планують вирішувати цю проблему, ми звернулися до енергетичної компанії ДТЕК.
Тобто фахівці компанії ДТЕК Дніпровської електромережі надали інформацію про те, що е, наразі е, вимикається електроенергія, немає електроенергії, е, так як трансформаторна підстанція не витримує потужності. Я правильно зрозуміла?
Так.
Так.
Зрозуміло. Зараз це пропишемо. Ваше звернення я фіксую, передаю на аварійну бригаду. Будь ласка, очікуйте. Будуть розбиратися, якщо е, є трансформаторна підстанція в компанії ДТЕК більш потужна, е, обов'язково зроблять заміну. Будь ласка, очікуйте.
Згодом нам повідомили, що це питання не належить до повноважень звичайних аварійних бригад.
Це не в нашій компетенції, це хай абонент підходить в прийомну, на прийом до головного інженера. І він тоді дасть роз'яснення або щось підскаже, ну, по цьому поводу. Або ж хай вони підходять на прийом, записуються на прийом і обговорюють це питання з глазу на глаз, як то кажуть.
Наразі мешканці звернулися до офісу ДТЕК із колективною заявою, аби отримати офіційну відповідь від головного інженера щодо подальшого вирішення цієї ситуації. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Щорічний благодійний новорічний ярмарок вже відкрився у Палаці творчості дітей та юнацтва. Всі представлені на ньому вироби – роботи вихованців палацу.
Радо представляю вам наш ярмарок-продаж. Цей ярмарок і вироби зроблені дітьми і педагогами декоративно-прикладного напрямку. І всі виручені кошти підуть на підтримку хлопців з З С У. Також на цій ярмарці ми бачимо, що це рік у нас конячки, тружениці, тому є у нас вироби символа року. Ярмарок у нас вже п'ятий рік поспіль. П'ять років наші педагоги і дітки роблять ці вироби, і потім ми передаємо їх через виручені кошти волонтерам, а вони одвозять на передову для захисників З С У, а також ми купляємо піци перед Новим роком і йдемо в госпіталі до наших поранених воїнів. І там їх теж пригощаємо класною гарячою піцею.
На прилавках десятки святкових робіт – іграшки, декор, ляльки, сувеніри. Окрім символу року, тут можна знайти й іграшки, виготовлені в українських традиціях.
Сніговички, бачите, да, гноми. А от. І ще у нас, звичайно, є україночки, такі зроблені класно, теж на підтримку підуть хлопцям з З С У, які прославляють нашу неньку Україну.
Попри тривоги та відключення світла, заклад продовжує працювати та розвиватися. Цей рік для нього став визначальним. Колектив отримав відзнаку лідера позашкільної освіти дві тисячі двадцять п'ятого року в номінації «Міжнародне партнерство».
Ми довго йшли до цієї відзнаки, і в цьому році ми її отримали. Тому дякую всьому дружньому творчому колективу Палацу творчості за злагоджену роботу і за те, що ми стали лідером і не підвели наше місто Павлоград.
Для дітей тут підготували не лише ярмарок. До Дня Святого Миколая у закладі провели театралізовану виставу для молодших школярів. Кажуть, важливо влаштовувати свято навіть у непростий час.
триста дітей побували на класній казки, де отримали, звичайно, подарунок від Святого Миколая. Е, помимо нашої ярмарки, у нас є ще інші локації. Це сяйво зими, де дітки дуже люблять фотографуватися. От, і все це піднімає нам новорічний настрій.
Передсвяткову атмосферу у Палаці творчості особливо відчувають діти. Кажуть, тут цікаво й затишно.
Дуже гарно.
Що тобі тут найбільше подобається?
А подобається ярмарка,
А чому вона тобі подобається?
тому що там багато іграшок.
Благодійний ярмарок у Палаці творчості – це не лише про свято, а й про підтримку захисників. Кожна куплена іграшка чи прикраса є внеском у допомогу Зе Ес У та в спільну перемогу. Наш оператор теж долучився та придбав для себе кілька новорічних подарунків.
А оце тридцять.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.